Щоденно волонтерки загону «Шалені голки» відправляють свою продукцію на передову. Так цього разу на Херсонський, Харківський та Сумський напрямки. І, як завжди, все найнеобхідніше для наших військових. З настанням осені змінюються кольори сіток та кікімор, яких волонтерський загін «Шалені голки» виготовив чимало. І в той же час це той мінімум, котрий можуть зробити волонтерки, аби захистити і врятувати життя наших захисників.
двадцять рюкзаків для медиків, тактичних рюкзаків, п'ятдесят балаклав, п'ятдесят шапок теплих, п'ятдесят аптечок індивідуальних, двадцять маскувальних костюмів.
Волонтерки загону «Шалені голки» дуже вдячні всім, хто допомагає їм в придбанні тканини, з якої вони шиють все необхідне військовим. Адже тільки так всі разом ми велика сила.
Хочемо подякувати кожному громадянину, який прийшов на допомогу, який задонатив хоч, хоч бодай п'ять-десять гривень, п'ятнадцять, кошти, які стають дуже нам в нагоді, тому що завдяки вашій підтримці ми можемо виконувати запити від наших бійців. Без нас, без вас нашим захисникам дуже важко. Тому об'єднуємось, допомагаємо, не проходимо повз. З повагою, загін «Шалені голки».
Не перестають дякувати нашим волонтерочкам і захисники, котрі, отримавши їх продукцію, намагаються сказати хоча б декілька слів щирої подяки, що, звичайно, надихає дівчат працювати і далі швидкими темпами, не покладаючи рук.
Дякуємо Наталі Лічман та підрозділу «Шалені голки». Дякуємо вам.
Хочу сказати слова вдячності Наташі Лічман та шаленим голочкам, дівчата, за вашу допомогу, за те, що ви робите. Сьогодні все ми передаємо сьогодні шістдесят шостій нашій бригаді. Дякую вам за підсумки, за кавери, за сумки зброси, за органайзери, за е, форму, яку ви передали нашим хлопцям. Дякую вам. Плюс тут смаколики. Все буде добре, все буде Україна.
Спільним зусиллям наближаємо перемогу. Чекаємо хлопців з поверненням додому.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.